А, ви...
Що ти не шувати?
Що ви не робите? <laughs> Відпочиваєте?
Та.
Бля, капець колесо заднє класне.
Широке?
Да. Як вас звати?
Павло. Але ми тебе знаємо.
Діма.
Мене Іван.
А
<laughs> Так, бля, він високий.
вони його занизили.
Ти що донизу?
Він на фотках чи ще щось маленьким виглядає, він мені типу так не дуже подобається. А так він великий, нормальний.
То я еле достаю.
Аморт такий нормальний. Нічого собі.
Вже один
Апарат. Я нічого не бачу, блін, я боюсь, що тут крива дорога. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, говно в мене вроді не встигло прилетіти.
Капець там.
Капець там летіло, блін, говно в мою сторону. Да, забризав трохи, блін. Я надіюсь, що чути, блін, бо вітер капець. Ха-ха. Блін, <laughs> прикольний мопед. Вайпер вроді. Щось він газу не дає. А що він щось не їде, блін? <laughs>
Він не вміє ще їздити.
То що він не буде в горки заїжджати?
Буде, просто зараз боїться трохи гнати. Хіба я, певно, його зараз візьму.
Чекай, мені тут страшно жовту включати.
Чуєш, давай я сяду.
Страшно?
Та я на тому впаду.
Чуєш, тебе в натурі задок не працює майже на ямах.
Я знаю, він...
Тупо маятник рівно. Офігеть, можна вмерти. Я думаю, ти заїдеш сюди, в ту гору. <laughs> Ходом.
Ну да.
<laughs> Ну це красава, на лисій резині шурує. Хтось і на такій боїться. Каже, то я думаю, заїду в ту гору. Вони вже, певно, там з'їхати бояться, ні? Ні, шурує, куди? Я знімати маю, ей! Стоять!
Що, страшно?
Я сюди точно не з'їду.
Та ти вже їдеш, давай. А той взагалі пішки йде. Та можеш там, да, але ліпше тут. Та дивись. Бля, надіюсь, там води нема. Фіга там гарно стоять. Тут навіть тормозити не треба. Ай-яй-яй. <laughs> Ні, Кові прикольно виглядає. Прикольно вживу дуже. Газу! Давай, пригай! Пригай! <laughs> Ще б чуть-чуть і об руль вдарився. А, ніфіга! Офігеть! Хорош! На лисій резині трохи заїхав, а далі шліфував. Так, сюди. Ой! Ого. Сюди їде, блін. Так не цікаво. Вообще сидячи, чуть ли не на холостих. Тільки не в мене. Бля, легенько. А заїдь сюдою, чуєш? Сюдою заїдь.
Ото?
Да, де я заїхав.
Зараз попробую.
Давай. Я мотик тут припаркую, ти з'їжджай поки. Я хочу попробувати на тамтому заїхати. Давай з'їжджай. А ну дай я попробую сюдою заїхати на лисій резині.
Ну.
Ти так мучишся. Бо я не знаю, як це на лисій резині. Опа, їду. Вообще на лисій резині нереально. Ля форте красиво стоїть. Давай з'їжджай!
Я тебе пан.
Він вообще... А скільки атмосфер в колесах?
Я їбу.
Дві, напевно.
Я не знаю.
Колеса тверді. Ой-ой-ой! <laughs> Який тут зад твердий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Нічого, зараз газ в пол. Ой-ой-ой. Ой-ой. От треба звідси розгон брати, але тут максимально криво. Він не їде.
Так Кові їде. Не заїде, не заїде. А де мій мотик? А мій мотик впав? Бля! Вообще не їду по траві, блін. Ай, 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 ай. Та бля, це нереально.
Ти вже в траві.
Ой-ой-ой. Це капець.
Треба, певно, на той.
Я розігнатись навіть не можу. Тут, коротше, такий сьогодні, блін, склад. Хасанчик, який, блін, на лисій резині біда, але він може їхати. А там той, блін, не може їхати і на нормальному мотику. Капець. У-ху. Другу втикнув. Ну, під вершок круто трохи тут. <laughs> Що?
Опа, ну.
Бенз як тече, це що, друга була?
Ні, я не встиг першу.
А чого? То це перша, да? Ти їй щось ніфіга газу не дав. Яке сидіння жорстке, капець. Це прям для ендуро, це не жопу возити. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Тут короткоходка вроді. Да. Я тільки що так полетів. Да, підвіска не настроєна вообще. Вообще не настроєна, блін, бідний мотик. Блін, на ньому дуже тяжко, тебе вибиває з нього. Блін. Вау! Ого. Кайф. Ху-ху. Вау, тут яма. <laughs> Давай ще раз. Хорош. Я так і хотів.
Я так вмію завжди.
<laughs> З кайфом.
Так, вийде він на лисій резині. Хорош. Нормально. І тут може виїде, якщо ходом буде їхати.
Хуєм що?
Так, помагають виїхати. Так, тільки не вмій, блін. <laughs> Та бля!
А?
Та я думаю, ти ходом заїдеш.
Зараз треба пробувати.
Давай.
Блядь, як його тут поставити тепер?
А де підножка? А, та дай цей.
Та тут
Направо нахили. Там не буде бенз текти. Поклади його направо.
Збоку виглядала велика.
Бенз наліво тече. <laughs> Цікаво. На другу! Другу! <laughs> Хорош! Оце я розумію, ну вообще красава, я балдею. Ей! <laughs> Заїде! <laughs> Страшно. <laughs> Він вже лежить.
вже лежить?
Він не вміє, він не дістає до землі і ще й не вміє на мотику переміщатись.
Школьник.
Він собі так спину надірває, він ще й піднімати не вміє. А ти бачив цей відос?
Що, бачив?
Як горка, типа,
Та бля, я думав, тут попроще в живот. Я їбав.
в живу смерть, да?
Так. Давай, давай, там, короче, десь за...
Ні, туди, туди. Ну давай прямо. Та не глуши, прямо їдь.
Та я вже та чуть не впав.
Давай ти їдь, бо то буде 10 років.
Ну, дай я.
В мене шофер то піде.
<laughs> П'яний?
Я тобі кажу, що я там рови малесенький, я вже чуть не впав.
Газпол! <laughs> Хорош.
Ти горб. Ого.
Як він впевнено газує, я вообще балдею. Він дурний, він походу поїде. Блимає? Ей, блін! Ой! Ой, ой! <laughs>
Бля, бензина!
Стой!
Я повний бак залив.
Зараз назад.
Чекай, блядь!
Чекай, зараз.
Зараз назад.
Щеплення вижми. Вижав?
Вижу.
Заводь ліпше його.
А ні, ні.
Во, їдь. Ай, їдь, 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 їдь! Та газу! Та дай газу! Газу!
Бензина нахуй!
Спасай! Спасай!
Давай, бля.
Пам'ять, я дивлюся, що клюв зараз зламається. Ви... А, бензина! Ой-ой-ой! Мене тут трохи з траєкторії збило, блін.
Погано.
Але виїхав, чуть не заглох. Але щепленням треба працювати, і все, і не вмер. А! Я передачею. Ой-ой-ой. Та бляха. Коротше, мені в стойку стрьомно стати, бо вилка ніфіга не складається, вона жорстка. Я відтоді із-за страху все одно сидячи заїжджаю. Давай без тормозів. <laughs> Давай проїдемося.
А куди треба їхати?
Ну ось сюди і так по колу. Газ в пол. Ха. Ой, ой-ой. Щепле. Як ти так?
Єба, я этого не ожидал.
Ти передом затормозив?
Я не знаю, що це пішло в мене.
А куди їдемо?
О, по треку так. Ну ти ісполняєш. Він пригнув. Як в нього заднє колесо підпригує, там ж підвіска дубова задня. Поворот не вписується.
Я трохи...
Але пилюка. <laughs> Він пригнув! Давай, розложиться чи ні? <laughs> Куда? <laughs> Дурний, він пригнув! Ти хто? <laughs> Ти пригнув тут.
Я знаю, я бачу, я охуя.
І тебе не зложилось нічого? Капець.
Та похуй, бронірований.
Чує? Тим часом він на ендуріку. Бу.
Я перший раз подивлюся на...
Бу. Газу! Газу! Газ! Давай, зараз пригне! Офігеть! Я балдею! І далі летить! Капець! Стоять! Все, ми приїхали.
Що? Я сів на мотор.
Да, ну встань з нього. Бо отут газ давай повністю, типу, поняв? Коли звідси з'їжджаєш.
Я не вийду зараз.
Виїдеш?
Думаєш?
Да. Плавно газ давай, потім швидко. Газ! Давай газу. Газ! Полетів! Давай газу! <laughs> Ха-ха! Контент! <laughs> Прикол! Зараз слабше пригну. Красава! Та ти що, чуть не впав? О, впав! <laughs> Коротше, таке завершення покатухи. Кові топ. <laughs> Навіть з таким настроєним, не настроєною підвіскою, блін. Блін, офігенний мотик. Вайпер полетів, форте цілий. Отак от політали. Форте дуже грязний, я аж в кінці побачив. Оце як тоді болото полетіло, блін, оце глина. Коротше, газуємо вже додому.